Дітки, а ви знаєте, що сьогодні свято, Всесвітній день доброти? І я знаю, я впевнена, що наші дітки всі добрі. Скільки ми з вами, пам'ятаєте, робили добрих вчинків, допомагали і лісовим звірятам, і дівчатам, і хлоп'ятам, і бабусі. Ми робили дуже багато добрих вчинків, і попереду у нас з вами ще дуже-дуже багато роботи. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чи ви знаєте, який вчинок добрий, а який поганий? Я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «В якому вчинку живе добро». Дітки, я вам пропоную пограти в дуже цікаву гру. Спочатку давайте розглянемо. Ось оці кружечки ми будемо з вами ставити ось такі фішки. Якщо це поганий вчинок, наша хмаринка буде злитися. Ми будемо позначати ось такою картинкою. А якщо це буде добрий вчинок, нашим сонечком. Тому що воно тут радіє. Ну що, дітки, готові пограти зі мною? Давайте розглянемо уважно. Єгорка, скажи мені, будь ласка, хлопчик з'їв морозиво і сміття кинув на землю. Це добрий вчинок, як ти вважаєш? Ні, звісно, це поганий вчинок, тому ця картинка йде до хлопчика. Анастасійка, скажи мені, будь ласка, дівчинка поливає город, це добрий вчинок? Звісно, це добре, тому ми ставимо сонечко радіє за дівчинку. Роман, скажи мені, будь ласка, що робить хлопчик на картинці? Він тягне дівчинку за волосся. Це можна робити? Ні, це дуже поганий вчинок, дітки. Тоді кладемо цю картинку сюди. Так, Андрійко, будь ласка, скажи, дітки граються іграшками. Так, звісно, це добрий вчинок, тому сонечко йде в свою домівку. Продовжуємо. Гліб, скажи мені, будь ласка, це добрий вчинок, коли дітки займаються фізичною культурою, як і ви? Так, це добрий вчинок. Дякую за відповідь.
Максим, скажи мені, будь ласка, хлопчики ображають один одного. Це добре чи погано? Звісно, це погано. Дякую. Софійка, скажи мені, будь ласка, тут теж хлопчик дуже ображає дівчинку. Дівчинка розплакалась. Це добрий вчинок чи поганий? Так, це поганий вчинок. Варвара, допоможи мені, будь ласка, що ти бачиш на цій картинці? Так, хлопчик дарує подарунок дівчинки. Як ти вважаєш, це добрий вчинок чи поганий? Звісно, це добрий вчинок, тому що всі ми, дітки, любимо робити добро, ми добрі з вами. Так, ось іще у нас картки. Дам'ян, скажи мені, будь ласка, хлопчик дарує подарунок для дівчинки. Як ти вважаєш, це добрий вчинок? Так, це добрий вчинок. Анна, скажи, будь ласка, дівчинка годує песика. Це добрий вчинок? Так, звісно, це добрий вчинок. Дякую тобі, Анна. Діанна, скажи, будь ласка, що ти бачиш на картинці? Так, дівчинка допомагає мити посуд матусі. Це теж, звісно, добрий вчинок. Єлізавета, скажи, будь ласка, що дівчинка робить на картинці? Так, дівчинка купає іграшки свої, щоб вони були чистенькі. Звісно, це добрий вчинок. Ось так. Андрійко, скажи мені, будь ласка, дівчатка прибирають сміття. Це добрий вчинок? Так, звісно, це добрий вчинок. Маркуша, скажи мені, будь ласка, хлопчик допомагає татові висаджувати та пересаджувати квіти, доглядати за ними. Це добрий вчинок? Так, звісно, добрий. І ще в нас Андрійко є. Скажи, будь ласка, Андрійка, що робить дівчинка? Вона сама одягається. Це дуже добрий вчинок, дітки. Дякую вам, дітки. Ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!